Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями перепливли на другий бік моря до землі Гадаринської. А як він вийшов з човна, зненацька перестрів його одержимий нечистим духом чоловік з гробниць. Він мав житло в тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його ланцюгами і кайданами, та він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його приборкати. І завжди вночі та вдень він перебував у гробницях і в горах, кричав і бив себе камінням. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому, і, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сина Бо... Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він говорив йому: «Нечистий духу, вийди з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не виганяв їх геть з того краю. Паслося ж там на горі велике стадо свиней, і просили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми». І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли у свиней, і кинулося стадо десь зо дві тисячі з кручі в море та почало потопати в морі. А ті, хто їх пас, втекли і сповістили в місті та в селах. І люди вийшли побачити, що сталося. І приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, той, хто мав легіон, сидить одягнений і при своєму розумі. І вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим і про свиней, і почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, і як змилосердився над тобою». Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Народ, що сидів у темряві, узрівши світло велике, налякалися. Налякалися Ісуса, благали Його, щоби Він залишив їх. Брати і сестри, це парадоксально, але ми теж так можемо поводитися, що є в нас територія, яку можемо назвати територія темряви, і ми просимо Ісуса, щоб Він туди не входив. Ми боїмося світла. Зверніть на це увагу, ми навіть часами не признаємось собі, що ми боїмось, щоб Ісус війшов в якусь частину нашого життя. Боїмося, і там, що є ще таке дивовижніше, що ми можемо мати теж таку територію, що частинка є світла в нашому житті, а частина – це темрява. Темрява, в яку ми ще не впустили Ісуса. І ми можемо можливість, маємо можливість назвати це. Спробуйте сьогодні назвати, що вас лякає, що ви боїтеся втратити, де ви хочете контролювати, що це за територія, яка знаходиться в темряві. Ці люди, коли побачили, що сталося з біснуватим, вони налякалися і почали благати Ісуса, щоб Він покинув їх. Страх може нам показати, страх, де ми не впускаємо Ісуса. Що це за територія? Часами це можуть бути фінанси. Часами це може бути, що я не хочу Ісуса впустити в чийсь стосунок з кимось. Часами я маю свої плани, і свої бажання, і свої прагнення, і я не хочу туди впустити Ісуса.
Своє бачення на життя. Я прошу тебе, Ісусику, зроби те і те, але не міняй нічого. Не пропонуй мені нічого. Я лише хочу, щоб ти зробив мені те і те. Але не лізь в моє життя. Хай буде тому то, там ті то, але залиши, не міняй нічого. Мені і так уже важко. І ще якщо ти це забереш, де я хочу володіти своїм життям? Де я хочу володіти якоюсь територією? І вона така, знаєте, безбожна територія. Вона ніби така красива, правильна, але вона безбожна, бо я боюся, щоб Ісус туди, якщо війде, може щось змінити. Де є ці наші території, де ми боїмося Ісуса впустити? Часами це можуть бути якісь залежності наші, за якими ми ховаємось, які ми ще не готові впустити туди Ісуса. Добра новина полягає в тому, що Ісус туди на силу вриватися не буде. Але водночас я вірю в те, що Він хоче нас з темряви визволити і має для нас кращу пропозицію. Чого ці люди боялися? Бо вони не знали, як жити в світлі. Тому що не мали ще досвіду, як жити в світлі. Цей біснуватий, який звільнився, вже хотів піти за Ісусом. Ісус каже йому: ні, ти будь свідком. Добра новина в тому, що Ісус хоче для нас повної свободи, для кожного з нас особисто. І стоїть з пропозицією: впусти мене в своє життя, впусти в ту територію, де ти потребуєш, щоб я своїм світлом звільнив тебе від темряви. Що це за територія? Можливо, Дух Святий тобі щось тепер показує? Спробуй запросити туди Ісуса. Спробуй сказати Ісусові: Ісусе, війди в цю територію темряви, в цю мою сіру зону, в цей страх.
В цей біль, в цю самотність, в це почуття покинутості, без сенсу. Що би це не було, часами це може бути просто спосіб мислення, якого ми не хочемо позбавитись. Що це за місце? Духу Святий, покажи нам це місце, де ще світло Христове не є присутнім, куди ми ще його не впустили. Дай нам, Духу Святий, цю відвагу, щоби запросити туди Ісуса, щоби Він і нас визволив від наших демонів, які ще нас поневолюють і перешкоджають нам досвідчувати ту свободу, силу і легкість, яку приніс Ісус.